Як воно могло бути внесено в порядок денний?
Яке?
двадцять п'яте питання, воно комісією не розглядалося.
шістнадцятого п'ятого поступила заява.
Земельною комісією. Мало того, ще є, мабуть, це якийсь закон про оприлюднення інформації.
Ну.
А тільки шістнадцятого числа поступила інфор... ця заява.
Значить, згідно закону, один закон суперечить іншому. Вивчали ми це питання. Значить, згідно закону е, Земельного кодексу є стаття сто двадцять восьма. В статті сто двадцять восьмій пункт третій чітко сказано, що орган державної влади, Рада міністрів Автономної Республіки Крим або орган місцевого самоврядування у місячний строк розглядає заяву, клопотання, приймає рішення відповідно до того, що воно має прийняти, про надання дозволу на розроблення проекту щодо відведення і так далі.
Ну, місячний
Все, місячний термін. Один закон суперечить іншому.
Хорошо. Добре, а якщо сесії за цей період не було?
Що, що ви кажете?
А якщо б сесії за цей?
Ну, заява ж поступила.
Ну я розумію, якби не було, то що?
Згідно регламенту, у нас сесія кожного місяця.
Ма... Хорошо. Згідно регламенту мають всі питання розглядатися на земельній комісії. Земельні питання.
Ну, чого вони розглядалися?
А я не знаю, його не подали.
Було воно розглянуто на бюджетній комісії, рекомендації бюджетної комісії поставити на розгляд сесії. От і все. Розглядаємо на сесії. Дякую, ще питання.
Все-таки зачитати. Перед тим, як ви вносили в порядок денний, двадцять п'яте питання. Получається, що один із законів ви поставили нижче, ніж другий закон, так? Ну, виходить з ваших слів, бо було кажуть, що один суперечить іншому, так? Я дозволю собі зачитати
Ну, сказали, почитайте.
Але поіменне третє буде буде.
закон місцеве про місцеве самоврядування, тут чітко встановлено. Встановлена законом про місцеве самоврядування України, стаття двадцять перша, заборона обмежувати права територіальних громад.
Тихо, ще ж не закінчилася сесія.
Вибачте, я вас прошу. Будь ласка, вибачте, Василь Петрович.
Заборона обмежувати права територіальних громад та, та на місцеве самоврядування за винятком умов воєнного часу чи надзвичайного стану. Іншими словами, коли ми не дотримались і положення, і закону про місцеве самоврядування, що має бути обов'язково ці питання розглянути на профільній комісії, значить, я відмовляюся взагалі брати участь у голосуванні цього питання.
Дякую. Значить, оскільки питання внесено в порядок денний, значить, треба проголосувати або не проголосувати. От і все. Значить, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Будь ласка, поіменно про проведення.
Ні, Володимир Леонідович, якщо ви його ставите з порушенням, то вибачте, ну як це таким чином? Будь-яке питання можна внести, а якщо воно прийшло в профільну комісію, то вибачайте, давайте будемо регламенту хоча б дотримуватися свого внутрішнього.
Ну, наскільки знаю, на бюджетній комісії була рекомендація поставити його в
То не вся, а
Ні, ну я ж не
порядок денний.
основна комісія земельна.
заперечую, розумієте, кожен буде голосувати, як він має голосувати.
Можна? Я тоді перепрошую. Давайте ми геть усі комісії відмінимо і все передамо всі повноваження е, регла...
На бюджетну комісію. От і все.
Ну, дивіться, є,
Для чого ми приймали ком- ком- комісію?
є воно в порядку денному. Значить, давайте шляхом голосування визначимося і знімемо всі питання.
Ні, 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 ні. Так не годиться. Як це так? Якщо у нас регламент є, а це документ, по якому живе міська рада, е, сесія міської ради працює, значить його треба дотримуватися саме сесії міської ради. Саме регламенту, вибачайте.
Щоб виключити питання з порядку денного, за нього треба проголосувати, щоб виключити, розумієте?
Да?
Регламент це заперечує, то давайте відповідно внесемо зміни до регламенту, а тоді відповідно будемо вносити дане питання.
Значить так, шановні депутати, є пропозиція дане питання виключити з порядку денного. Так? Хто за дану пропозицію? Вона голосується не в поіменному режимі. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Щоб виключити, хто за?
Рахуйте, піднімайте.
Лічильна комісія, допомагайте.
Скільки?
Вісім. Хто проти? Хто утримався?
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Утримали. дванадцять, тринадцять.
Дякую. Голосуємо це питання по поіменному режимі. Дякую.
Ми не можемо голосувати не так, не інакше, тому що законна процедура порушена, ми її взагалі не можемо на сесії розглядати. Ну якщо так, значить, якби, якщо просто говорить, значить, ну, не розглядалось на комісії, тоді ну, взагалі для чого голосувати? Знімати, ставити на сесії, це абсурдно.
Скажіть, будь ласка.
Я повністю погоджуюсь зі своїми колегами-депутатами, тому що ми це питання на профільній комісії не розглядали, це раз, порушуємо ми як Конституцію, як і регламент, так і те е, оприлюднення, яке не було зроблено належним чином. То це питання включати в порядок денний не можна.
Треба було з самого початку думати вам всім, коли голосували за порядок денний.
Як зараз поступити?
Треба переголосувати і виключити це питання
Але ж-
І на слідуючу сесію включити і так само пройде.
з порядку денного.
Ну, однаково питання.
Що наш депутат юрист не піднялася тоді, коли ми приймали повістку денну?
Але ж дане питання.
Депутат, кожен депутат повинен знати свої права і обов'язки. Так само ви, Надія Федоровна, повинні знати про те, чи ми повинні були включати це питання до порядку денного, чи не повинні. І ви так само голосували за.
Ні, давайте скажемо так, є юридична служба міської ради, і повинна вона міському голові говорити, які, е, як е, працювати там е, згідно законодавства.
Да. І хай буде на сесії. Да. І включається воно чи не включається?
Ні, є юрист.
Ні, ну це не може бути, на жаль, має бути тут.
Ні, документи до с- Ні, я не говорю до Інни претензії.
Ні.
Я просто говорю, якщо так, то не треба до депутатів е, е, говорити, що так вони проголосували за порядок денний чи не проголосували. Порядок денний формується головою е, міської ради. Е, І голова міської ради перед тим, як формувати порядок денний, повинен зважувати всі. е, як кажуть, то він же щось же зважував, що якщо вносив е, це питання в порядок денний.
Разом з юристом. Це не значить, що сьогодні має бути.
Перепрошую.
Вибачте, Інна Миколаївна, тут я з вами не погоджуюсь. Вибачте, порядок денний формується не тільки міською головою, а міською депутатами міської ради. І, і затверджується, і затверджується на сесії. Треба було думати всім перед голосуванням. Це є дійсно правда. Я сказав, що є порушення. Сказав перед початком.
Ні, ну почекайте, хто вникав, той і утримався чи голосував проти, бо ми ж не одноголосно затвердили порядок денний. Оскільки процедура є, давайте визначимося шляхом голосування. Нашу та...
То для чого нам незаконно щось далі продовжувати?
Якщо незаконно, голосуйте проти, да й все.
При чому тут
Будь ласка,
Наскільки пам'ятаю, дане питання вже розглядалося було на комісії пару сесій назад. Правда? Не можна не сказати, що воно не розглядалося на комісії, воно розглядалося.
Визначайтеся методом голосування і не робіть цього проблему.
Я перепрошую, вам відповідаю. Значить, хочу вам сказати, дійсно, воно розглядалося це питання. Але тоді була заява зовсім інша. І на тій заяві, потім на слідуючу сесію, на яку ми, до якої ми його це розглядали, сам заявник потім зняв ту свою заяву. Значить, виходить, що цього питання ми не розглядали.
На сесії, а на комісії.
І на комісії ми, виходить, що не розглядали.
Але він має право знову подати заяву.
Має право, має, я нічого не маю.
Але не робіть цю проблему на цьому питанні, я вам скажу. Людина, яка щось робить, то треба і підтримувати.
А чого ви проти визначиться голосування, якщо все геніально просте? Якщо депутати проти цього питання, визначаємося голосуванням і все. Ну як для чого?
Ставте методом голосування.
Раз воно незаконно, для чого?
Є питання?
Раз
І хай вирішують люди собі, чи за, чи проти, і все, це буде все питання.
Ну, якщо воно незаконно внесене в порядок денний, стверджує юрист.
Будь ласка, давайте Депутат просто.
У мене все-таки, то я підтримую ваші слова. Скажіть мені, Володимир Володимирович, зараз багато хто з депутатів мені те ж саме каже. Якщо питання незаконно внесено на сесію, чи воно буде, являє, має законну силу?
Ну, що незаконно? Ну, проголосовано порядок денний.
Ну, юрист,
Згоден з вами, згоден, але з порушенням, з порушенням закону про місцеве самоврядування і про цього оприлюднення інформації.
Нема питань, давайте Давайте його знімемо, але проголосуємо, щоб його зняти з розгляду. От і все. Ще раз ставлю на голосування, повторно. Хто за те, щоб дане питання зняти з порядку денного, прошу проголосувати. Хто за?
Щоб зняти з розгляду.
Зняти з розгляду, так.
Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Хто проти?
Хто проти? Утримались. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Голова, ваше рішення.
Голосуємо так, як воно йде у нас по процедурі, от і все. Визначаємося своїм.
Допустили помилку. Розумієте, ми не йшли, не пройшли всю юридичну процедуру. Сьогодні ми допускаємо помилку, хочемо її узаконити. Цього не слід робити, зрозумійте.
По-перше, регламент затверджений був, ви за початку всі проголосували за цілий регламент. Як це так?
Не за регламент, а за порядок денний. Регламент не путаємо.
Я перепрошую, за порядок денний. Василь Вікторович, не, не, не робіть мене на перший день замужем. Але коли вже воно проголосовано, ви маєте до кінця визначити процедуру.
Ну,
Або за, або проти. І всі проблеми.
Не виходить в нас зняти його з порядку денного. Ми можемо за нього просто не, не, не голосувати.
Це я щось про що й кажу.
Ну для чого?
Ну не узаконене буде. Ну так само ж буде. Ну для чого?
А де гарантія, що воно пройде за?
Що воно пройде за?
Яке має значення, чи воно пройде за, чи не за, то все одно це незаконне прийняте рішення. Ніхто не ставить питання сьогодні, чи воно законне, це, чи воно за, чи не за.
То він подасть.
Просто незаконне прийняте
Це скаже, що це рішення не прийняте.
Значить, шановні депутати,
На слідуючу сесію переносимо.
Давайте все-таки так.
Все переносили, а тут слідчого питання не можемо перенести.
Значить, давайте все-таки проголосуємо за те, щоб те питання, щоб тут не виникало потім ніяких недомовок, перенести на слідуючу сесію. Хай же так воно буде. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один утримався. Дякую.
На слідуючий раз.
Про передачу.